Закону, це вас не звільняє від відповідальності перед киянами.
Це кияни, дайте киянам право вибору.
За проти 0, утримались 0. Рішення прийняте.
Хочу звернутися. Цей закон недолугий.
Будь ласка, Колеги, прошу ще раз записатися всі, у кого ще є побажання щодо внесення питань.
І сьогодні кожен шостий киян, який вибрав депутата, який повинен відстояти його інтереси.
Тобто ми зараз повертаємось до феодального ладу?
18 округів, 18, 18, ви знаєте про те, що 18 округів
Будь ласка, пане Гусовський.
А ми зараз повертаємось до феодального ладу?
120 не мають свого. Одну хвилинку.
Ми зараз до феодального ладу повертаємось.
Ви знаєте?
Середньовіччя встановлюємо
Ради працювали 20 років до цього.
Одну хвилинку. Знаєте,
Це недолугий закон, дайте нам право вибрати.
В Лондоні діють райради, в Варшаві діють райради, в Україні діють райради, а в Києві райрад немає.
я за це. Я зараз.
Ви проти, ви щойно заявили про
Ви сказали, що ви хочете, щоб у нас було самоврядування.
Пане Віталію, це означає, що поки не буде змінений
Дайте, будь ласка, право киянам
Ви
закон, ви не
обирати.
тікаєте від відповідальності.
будете призначати райвибори.
Ви
Чи
Колеги, ставиться на
тікаєте від
це
голосування
відповідальності.
означає, що
зазначене
Пане мер, це ваша обіцянка перед виборцями.
поки не буде змінений закон, ви не будете
дати дозвіл дати слово з
Що будуть райради відновлені.
сприяти проведенню виборів.
трибуни на пленарному засіданні представникам політичних партій, п'яти політичних партій, які зачитав пан
Це питання. Слухайте, я хочу вам пояснити, тільки не перебивайте, будь ласка. Ви можете собі уявити.
Ми не можемо
Гусовський. Прошу, пане
Одну
уявити, що
Гусовський.
хвилинку, будь ласка.
кияни не можуть.
Ви хочете проговорити, я вас буду чути. До тих пір, поки ви потім надасте мені можливість виступити вам. Чи ви хочете говорити, чи хочете почути мою думку?
Ми хочемо до вас звернутися з двома позиціями. А ви нам говорите кожен раз про 18 якихось депутатів. Абсолютно на іншу тему. Наша позиція чітка. Перше, включіться в судовий процес. Це дуже чітка вимога. Включіться. Подайте клопотання про приєднання третя сторона.
Процедурне питання. За 54, проти 0, утримались 4.
Сьогодні 16:00 апеляційний суд. Це перше.
Рішення прийняте.
Друге, зверніться до ЦВК про призначення нової дати.
Будь ласка, пан Лазунов.
Це останній квітень. Це дві прості позиції. Дві прості позиції.
Вони не дозволили тобі навіть виступати з трибуни щойно.
Я просила клопотання до...
Пане Васильков, повага, ви зараз наповнити порядок денний, потім
Я знаю, що питання вивчено.
Шановний, питання вже давним-давно вивчено.
окремо перейдемо до внесення
Сьогодні, чи правильно я розумію, пане мер?
Настя, бачиш, що зараз відбувається?
Будь ласка, пан Задерей.
Депутати навіть не хочуть надати слова вам, представникам партії.
Вони тобі щойно навіть слово не дозволили дати.
Тільки що вони проголосували проти.
Помилково.
От зараз що відбувається.
Наступний пан Антонов.
От ті люди, яких обирала громада.
Отака свобода самовираження. Все.
Чи правильно я розумію, що
Все ясно.
Про яку може ще свободу може бути мова?
сьогодні мер міста Києва готовий заплющити очі на суддівську вакханалію, яка зриває призначені вибори на 27 березня міста Києва? Чи правильно я розумію?
Ви хочете почути відповідь? Зараз я можу говорити?
Абсолютно точно. Чи правильно я зрозумів?
Я зараз можу говорити?
Так, говоріть.
Перше, перед тим, як створити ще 500 депутатів, додатково до 120, ми повинні вирішити, які повноваження отримують депутати.
Вже вирішено. 23 липня
Які?
Колеги, ставлю на голосування питання щодо надання можливості виступити на пленарному засіданні
2015 року вже це вирішено. Це вже вирішено, не треба цього робити, це вже вирішено питання.
Я вирішив.
Представнику активістів Левченко Людмилі
Ну ви говорите абсурдні речі.
Я не
При всій
Сергіївні.
говорю абсурдні речі.
повазі, повноваження вже визначені рішенням від 23 липня 2015 року.
У нас повноваження не визначені, і ці повноваження дублюються. Якщо повноваження будуть дублюватись з Київрадою і районними радами, колапс влади вийде. Це перше. Потрібно нам вирішити.
Будь ласка, Меліхова. Перепрошую, виведіть, будь ласка.